Друзі, привіт! Давно таких автомобілів у нас не було в продажі, і ось нарешті він з'явився. Це Dacia Logan M C V, дві тисячі дев'ятий рік випуску. Автомобіль з Німеччини до нас приїхав, деякий час по Україні вже їздив. Е, в чорній е, красивій фарбі. Стоїть на зимовій гумі. Е, гарний, гарна оптика, передні протитуманні фари. Ці автомобілі користуються попитом серед нашого населення, того що універсальчик, все як положено, багато місця в багажнику. Е, в цьому автомобілі шістнадцятиклапанний бензиновий мотор об'ємом один і шість, також встановлене газобалонне обладнання, тобто все як положено. Газ, бензин, один і шість. Е, що ми ще маємо? Ось якраз це той випадок, коли місце в багажному відділенні є, його дійсно досить достатньо. Що ми маємо? Маємо домкрат, багато всяких ніштяків, але самі головні інструменти — це буксировочний крюк, е, балонний ключ і домкрат тут є. Так. Чистесенько, все дуже красиво. Підігріви е, у цього вікна є. Далі, що ми ще маємо? Гарний салон текстиль. В чудовому стані автомобіль по салону. Тут у нас на ручках затонований ззаду, також все чудово. Чого не затонований. Релінги є. Е, потім великий плюс того, що в цьому автомобілі встановлені сідушки з Volkswagen. Тож досить зручно буде їздити вам. Потім по, по комплектації маємо е, таку магнітолку, маємо Kenwood, е, маємо кондиціонер, автомобіль на механіці, ось це індикатор газу. двісті двадцять сім тисяч кілометрів пробігу автомобіль має. Е, шкіряне кермо, шкіра тут перешивалася, я вже бачу. Електрорегулювання дзеркал заднього огляду, є гідропосилювач керма. Так, Dacia Renault, лобове скло у нас рідне. Зараз я спробую відкрити. Так, шістнадцятиклапаний. Ну, тут все виглядає досить симпатично все. Акумулятор живий. Друзі, дуже приємна ціна на цей автомобіль буде. Хто цікавиться саме такими моделями, будь ласка, звертайтеся до компанії AutoPoint. І у нас в наявності є один чудовий автомобіль. Dacia Logan M C V.